Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо в'язати ось цього малюка. Для в'язання нам понадобиться сама пряжа, гачок у мене 1,75. Глаза, о, очі. Очі у мене такі на безопасном креплении, не знаю. И наполнитель. Ну и пока що все. Ну, ножнички там, щоб обрізати ниточку. Потім, коли будемо вже украшати його, нам понадобиться игла і кусочок такої, ну, зеленої, салатової пряжі. Тут у мене така салатовенька, тут зелена. Ну, мені більше подобається ясно. Він більш так, ну, красивше як то виглядає, не знаю. Ну, я пропоную начати. Починаємо з цієї детальки верхньої. Оця верхня деталька, це як, ну, голова. Голова в'яжеться з двох деталек. Нічого не пришиваємо, все прив'язуємо. Ось така ось деталька на 30 цих стовпчиків. Ну, починаю в'язання з кольца амігурумі. В кольцо амігурумі набираємо 6 стовпчиків, як завжди, стандартно. Ну, в нашому случае на голову набираємо 6 стовпчиків, но у нас буде ще і нестандартний набор амигуруми, поэтому говорю, тут в данном случае набираем 6 стовпчиків. Что я набрала? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Все. Затянули. Второй ряд вяжем один стовпчик, ой, не один стовпчик, а в кожен стовпчик в'яжемо два стовпчика. Тобто робимо прибавку. В кінці ряда будемо мати 12 стовпчиків. 2, 4, ну, в'яжемо самостійно. Следующий ряд в'яжемо один стовпчик, прибавка. В'яжемо до кінця ряду, і в кінці ряду у нас буде 18 стовпчиків. В'яжемо самостійно. Следующий ряд вяжем 2 стовпчики, прибавка. Раз, два и прибавка.
Робимо таких 6 комбінацій. І в кінці ряда будемо мати 24 стовпчики. В'яжемо самостійно. Наступний ряд, і цей ряд буде останній, в'яжемо 3 стовпчики прибавка. Раз, два, три і прибавка. І в кінці ряда у нас буде 30 стовпчиків. Робимо з'єднувальний стовпчик і обрізаємо ниточку. В'яжемо самостійно. Зв'язали, зробили з'єднувальний стовпчик і маємо ось таку детальку. Ця деталька буде прив'язана зверху на. Ну, коли дійдемо до голови, там будемо бачити. Далі в'яжемо ручки. Ручки, дві ручки в'яжемо наступним чином. Вони не зв'язані, я розкажу, покажу, а ви самі будете самостоятельно в'язати. Набираємо в кільце амігурумі 8 стовпчиків. Тобто одразу набираємо 8. Робимо кільце і в це кільце набираємо 8 стовпчиків. Набираємо раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Набрали, кільце затягнули і в'яжемо стовпчик в стовпчик 8 рядочків. Нічого не додаємо, нічого не убавляємо. Просто 8 стовпчиків в'яжемо 8 рядов. Ставте собі як маркери якісь, зараз я собі знайду теж. Ось. Поставили собі щось таке, ну, якусь ниточку. Ось, і в'яжете. Стовпчик в стовпчик, 8 стовпчиків, 8 рядочків. Перший ряд пров'яжете, хорошенько вивернути деталь. Я зараз прив'яжу разом з вами. Раз. Ну, перший ряд буде трошки сложновато в'язати, далі буде проще. Два, три, 4, 5, 6, 7 и 8. Все. Связала. Первый ряд есть 8, 8, 8. І ще 7 рядочків свяжем самостійно. Вивернули ось таку детальку, щоб вона у вас була. Ну, так легче просто в'язати будемо. В'яжемо по кругу ще 7 рядов. 7 рядочків, так? І далі зустрінемося.
Зв'язали ручки, 8 стовпчиків, 8 рядочків. Зв'язали дві такі ручки одинакові. Вот оно у мене є. Ручки ми обрізаємо ниточку, робимо з'єднувальний стовпчик, ручки ми не наповняємо, нічого з ними не робимо, вони у нас будуть пусті внутрі. Ми їх потім прив'яжемо до тіла, ставимо в сторонку і починаємо в'язати ножку. Ножку у нас ножка набираємо 6, робимо кільце амігурумі і в кільце набираємо 6 стовпчиків. Робимо. Давайте зробимо це самостійно. Ми вже знаємо, як набирати стовпчики в кільце, і затягуємо ниточку. Набираємо 6 стовпчиків в кільце. Набрали, затягнули нитку, добре затягнули своє колечко. І следующий ряд в'яжемо прибавка в кожен стовпчик. Тобто в'яжемо 6 прибавок, кожен стовпчик по два рази. В кінці ряду у нас буде 12 стовпчиків. В'яжемо самостійно. Так, зв'язали 12 стовпчиків. На цьому етапі, хто хоче, може вставити сюди в ножку, ну, вирізати кусочок. У мене пластик, у мене в цій іграшці вложено пластик, в цей не. В цей немає. Ну, я не бачу великої різниці в, ну, тобто, хочете, можете вирізати, вложити, хочете, можете не берете цю детальку, по цій детальці вирізаєте кусочок там, пластика. Я вирізала із кришечки з-под мороженого, там, ну, найдете кусочок пластика в хозяйстве. Вирізали, добренько пилочкою края отшліфувала, і потім на следующем етапі будемо її вкладувати. Хто буде вкладувати, буде вкладувати, хто ні, то ні. Далі ми в'яжемо наступним чином. Я покажу простий, более простий варіант самої оцієї ножки, щоб вона отак ровно була. Ну, це може не видно, я не знаю, ось, бачите, ця от полоска йде, ну, ножка прямо так, як, ну, немає випуклої круглості, отої округлості, оце як обычно у нас, коли ми набираємо, ножка кругленька, отут кругленька така ножка. Ні, тут теж така, так же в'язана, навіть немає на чому вам показати. От. Ну, от як ми в'яжемо тут далі, то воно кругле, таке округленьке. А так нам треба, щоб було рівненьке. От така от, щоб була ножка. Така от, бачите?
як, я даже не знаю, таке копитце. Значить, перший варіант це більш простий. Ми беремо за половинку петлі, за петлю, яка знаходиться далі від нас. І в'яжемо за пол петлі. Беремо пол петлі і в'яжемо. Просто столбиками без накида 3. В'яжемо, в'яжемо 12 столбиків за задню половинку петлі. Я ну, маю надію, що понятно. Раз, два, три. Я прив'язала три петлі, я їх розпустила. Я же буду робити так, як я робила в цій ножці, я робила, як вони називаються, рельєфні столбики. Вот. Изнаночні рельєфні столбики. Значить, крючок заходить з обратной сторони петлі одної і в следующую петлю виходить. І ось тут ми маємо таку ножку. От за цю ножку петлі ми в'яжемо столбик без накида. Раз, знаходимо в следующую ножку, провязываем 2 и так 12 раз. 3, бо маємо 12 петель. Я буду так вязать. 3, 4. Може, надо було на какой-то светлой пряже показать сам этот столбик, не знаю. 5. Якщо кому-то цікаво, то може мені напише. Якщо це треба буде, я зроблю, покажу. 5, 6, да? Сейчас раз, два, три, четыре, пять, шесть. Седьмой. Ну, семь. Значит, заходим крючком в первую петлю, а выходим в следующую петлю. Вот, як-то вот обвиваем вот крючком саму ножку столбика и провязываем. И опять следующий так само. Маю надію, що понятно. Но если сложно, то вяжите просто за внутреннюю сторону петли, за одну полупетлю вяжите. Так буде, як вам сказать, проще или легче. Результат не сильно буде, ну, зміниться, буде майже такий самий, просто тут трошки грубше. От мені, я просто зв'язала цю ножку так, і вже другу теж буду так в'язати. Ось. Пров'язали 12 стовпчиків за цю, як вона, ну, рельєфних 12 стовпчиків або за задню петлю. Ставимо маркер і в'яжемо просто 12 стовпчиків. Вяжем без убавок, без прибавок, просто за обе дужки 12 стовпчиків. Сейчас я в'яжем самостійно. Дівчата, хто в'яже оціми рельєфними стовпчиками, тому може бути непонятно, де перша.
Заговариваюсь уже. Де перша петля? Тому беремо і рахуємо от петлі. Ось перша петля. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. І ось 12. Вот она. Ось. З неї виходило, получается, да, ми з неї виходила петелька наша последняя. Вот. І в'яжемо потім уже 12. Я ставлю цю ниточку вже, щоб точно пересчитаю ці петлі. І далі включу. Пров'язали один рядочок 12 стовпчиків. Следующий ряд в'яжем 4 стовпчика убавка. Робимо раз, два, три, чотири. Пров'язали і следующая убавка. Беремо половинку петлі от одної, половиночку от одної петлі і от второй петлі половиночку. І прив'язуємо їх разом. І будемо мати столбик. Все, есть. І ще один зробимо. Я, до речі, в'яжу ці столбики крестиками. Раніше я в'язала постійно галочками, і воно було трошки якось так, як сказати, більше таке розхлябисте якесь в'язання чи що. Ну, воно дуже гарно дуже виходить. Смотря, опять же, як ви в'яжете. Якщо ви в'яжете туго, то вам ці, як вони, хрестики будуть сильно затягувати в'язання. А якщо ви в'яжете слабо, то буде то, що треба, буде як, ну, буде добре. Далі ми маємо тут 10 стовпиків. Осталося ми два убрали, ну, убрали два, як, зробили дві убавки. Можете вставити, хто вставляє зараз цей пластик, хто ні. Картон не раджу вставляти. Чому? Бо я дуже часто це в мене брелочок, ну, брелочки свої я постійно стираю просто в стиральну машину закидываю, стираю. Потому як буде там картонка, то вона, ну, расползется, да и все. Лучше взять от крышечки или от саму, ну, от чего-нибудь вырезать пластик. От цей пластиковые есть папки, ці пластикові. Ну, найти кусочек пластика, вирізати і вложити. Це не проблема. Далі в'яжемо цих 10 стовпчиків, 6 рядочків. В'яжемо самостійно вгору 6 рядочків. Давайте в'яжемо. Зустрінемось, коли пров'яжете. Я в'яжу разом з вами. Зв'язали.
В цьому я в'язала 6 рядочків ножку. В цьому я в'язала 7 рядочків ножку. Ви дивіться по своїм, ну, який номер крючка, яка це. Ну, в'яжемо 6-7 рядочків. Я зв'язала 7. Так що пропоную зв'язати вам разом зі мною 7 рядочків або 6. Там уже, може, хтось в'язав, обрізав нитку, то 6 буде добре. Я просто хотіла, щоб він був більше такий високий. На первой ножке мы лишаем петлю не провязанную, просто оставляем петельку вот так вот, ниточку обрезали, петельку не затягиваем. На второй ножке нитку мы не обрезаем, а вяжем далее. Далее продолжаем вязать на второй ножке. Робимо, давайте зробимо соединительный столбик, щоб більше вирівнялась ножка, і робимо дві воздушні петлі. Зробили і беремо цю ножку первую, вставляємо крючок в эту петлю, що у нас була, і протаскиваем її сквозь петлю у нас на крючке. Все, мы протянули, провязали. Далее вяжем по ножке 10 столбиков. Вяжем. Я провяжу разом з вами, щоб, як вам сказать, ну, первый ряд провяжу вместе с вами. Вяжем раз. 10 вяжем, так? По цій ножке. Один. У мене трошки цей синтепон вилазить, зараз я поправлю. Так, один, два, три, чотири. Цю ниточку, що оставалося, ввязываем сразу, чтобы, ну, более надежно прикрепилась ножка. Сколько у нас? 4, да? Раз, два, три, четыре, пять. Не будем отвлекаться. 6, 7, 8, 9 и 10. Есть. 10 столбиков мы провязали по одной ножке. Далее у нас идут две воздушные петли. Вяжем за половинку петли два столбика. Ну, подряд вяжем два столбика. По одному столбику. Боже, якось так не можу попасти даже.
Трошки петля затянулася у мене, коли першу петлю там от 11, 12. И по следующей, по другой ножке вяжем тоже 10 столбиков. Вяжем. Дивимося тут, де у нас ця петля була соединительная, да? Ми туди не пров'язуємо. Вообще можемо взяти і порахувати. Сейчас я порахую. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Ну, в первую петлю вяжем сразу. Вяжем. 12, да? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, ой. 19, 20. Трохи надо иногда поглядывать, я уже увлеклась. 21, 22. Далі по самой цей цепочке, де було дві петлі, в'яжемо 23, 24. Все. Ставимо маркер, ставимо свою ниточку, нашу ниточку и вяжем тельце, вяжем, сейчас я вам скажу, сколько рядов. Так, вяжем по кругу 24 петли, 7 рядочков. Давайте провяжем самостійно 7 рядочков. І потім побачимо, ну, потім зустрінемося. Зв'язали 7 рядочків по 24 столбика. Набиваємо ножки. Далі будемо в'язати убавочки. Убавки будемо в'язати 2 стовпчика убавка. І будемо мати 18 стовпчиків в кінці ряда. І потім будемо пришивати ручки, ну, прив'язувати ручки. То давайте зв'яжемо один рядок з убавками, два стовпчики убавка, 6 разів зробимо таку комбінацію, будемо мати 18 стовпчиків.
Давайте я ще раз зроблю з вами разом убавку. Я не знаю, може, це вже зайве. Раз, два. Я набила трошки игрушку і убавка. Берете половинку петлі за одну. Я вже 150 разів це говорила, я не знаю, може, це і не треба. Так, робимо 6 раз. І в кінці ряду у нас буде 18 стовпчиків. Приготуємо свої ручечки і будемо їх в'язувати. Так, прив'язали один ряд з убавками, осталось у нас 18 стовпчиків. Я не знаю, де ви там знаходитесь, я знаходжусь десь по центру, тому я маю прив'язати зараз раз, два, три, чотири, думаю, 5 стовпчиків. І, да, 5 стовпчиків. Ну, сложили пополам своє изделие і дивимось. Беремо ручку, я не буду наполнять її, я оставлю її пусту. Хто хоче, може трошки холофайбера напіхати туди. Ручку теж сложили пополам, пополам, пополам. І беремо одну петлю з одної сторони на ручки, другу петлю з другої сторони. Петля на крючке у нас так і стоїть, ми її не зняли. Просто беремо ручку, прикладаємо, дві петлі взяли з одної, з другої сторони, і тепер беремо петлю на самому изделии і протягуємо цю нитку крізь всі три петлі. О, все. Зробили і прив'язали петельку, стовпик. І ще раз, у нас тут 8 стовпчиків, то маємо прив'язати, може, 3, а може і 4 рази цих, ну, кого як. Я, наприклад, в мене 3 точно бачу, а четвертий може бути за бок. Да, 4 рази в мене буде, ну, 4 петлі. Смотря як ви там перву прив'яжете, так. Далі протикаємо 3, третій раз. Вытащила тут и вытаскиваю на ручки и привязываю разом. И четвертый раз тоже мені надо зробити, воно у мене буде висіти. І четвертий раз так само. Ну, маємо 8 петель, то логично предположить, что будет 4 петли, если сложить их пополам. Все, прив'язали. Прив'язали ручечку, ось маємо так от. Далі в'яжемо до следующего бока і прив'язуємо, ну, параллельно, пропорционально, щоб було на друг напротив дружки, более или менее рівненько, щоб було, прив'язуємо другу ручку. І робимо це самостійно, і либо я вам можу посчитати раз, два, три. Тут точно вже має бути одинаковое количество петель. У нас три, 4. Десь 4. Я 5 петель провязала. Да, 5 петелечек. И ставимо нашу вторую ручку, тоже ее слаживаем пополам, пополам. І знаходимо дві перві петлі, протикаємо. І тут на самому изделии тоже находим петельку и протаскиваем сквозь изделие и сквозь ручечку. Ось, маємо петельку, пров'язуємо. Трошки підтягуємо ниточки, щоб не було розхлябане. Зараз я собі зроблю нитку інше, бо я в'яжу тоненькою ниткою, мені приходиться її все время в три сложения слаживать. Я не знаю, я говорила, як це робиться чи ні, ну. Так, связали одну петлю связали, далі следующую тоже протыкаем. Раз, два, дві петельки проткнули на ручки, ой, одну петельку на изделие беремо, ну, насквозь и провязываем. Ага, я говорю, що подтягиваем ниточки, підтягиваем, не лишаємо розхлябані петлі, щоб у нас сама игрушка була гарна. Три, третю петлю робимо. Я все поднимаю собі до лица це в'язання. Все, я вже і так високо камеру підняла, щоб хоч якось було. Не знаю, зараз буду передивлятися, що там як. І 4, все, пров'язали. Далі у нас йде ряд, зараз я подивлюся, що я там записувала. Ага, я ручки не записувала, як ми в'язуємо. От, давайте прив'яжемо один ряд 18 стовпчиків. Вирівняємо їх цей рядочок і потім будемо убавку робити, один стовпчик убавка, або зразу зробити убавку. Ні, давайте пров'яжемо, щоб у нас буде трошки, от як на це іграшки ручки будуть розположені, ну, не так прямо уверху. В'яжемо один ряд 18 стовпчиків. Давайте прив'яжемо самостійно. Наступний ряд в'яжемо один стовпчик убавка, один стовпчик убавка, будемо мати в кінці 12 стовпчиків. Зв'язали один стовпчик убавка, маємо 12 стовпчиків. Далі я пропоную зв'язати один рядочок 12 стовпчиків. Бачите, у нього тут немає такої шиї, щоб була там довга шия, як у мого цього каченятка довго, гусятка довга шия. Ні. Один стовпчик, один рядочок буде вполне достатньо. Тому я пропоную зв'язати самостійно один ряд по 12 стовпчиків. Зв'язали. В наступний ряд в'яжемо вже голову, в'яжемо прибавку в кожен стовпчик. Будемо мати 24 стовпчики. В'яжемо 12 прибавок, в'яжемо самостійно.
Зв'язали прибавку в кожен стовпчик, маємо 24 стовпчики і зробимо ще один ряд з прибавками. 3 стовпчики прибавка, будемо мати 30 стовпчиків. В'яжемо самостійно 3 стовпчики, раз, два, три і прибавка, прибавка, 3, четвертую. В'яжемо так до кінця ряду, будемо мати 30 стовпчиків, в'яжемо самостійно. І далі в'яжемо 30 рядочків, ой, 30 рядочків, 30 стовпчиків, в'яжемо 9 або 10 рядочків. Ну, у мене тут ну, трошки голова має бути така продовговата. Тут у мене я порахувала раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10 рядочків. Ця іграшка у мене як будто трошки менше, то я маю прив'язати, можна і 10 рядочків по 30. Це у мене останнє, як ми в'яжемо в цій часті відео, в'яжемо самостійно 10 рядочків. Давайте зв'яжемо 9 рядочків по 30 столбиків, а в наступному відео ми вже будемо прив'язувати саму макушку, вставимо глазки, прив'яжемо макушку, зробимо цю корону, йому, чи як воно називається, ну, це, ну, крона, крона, бо не корона, а крона. Вив'яжемо ці пасики, що він обмотаний, зробимо почечки і закончимо нашу игрушку. Ну, це буде в следующем відео, бо це відео у мене вже затягнуте і так дуже довге. То я всім бажаю миру і добра і зустрінемось наступним разом. Всім бажаю доброго дня.